Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І сьогодні я готую смачний салат з куркою та грибами. Отже, для початку я поставила відварюватися куряче філе та нарізаю шампіньйони. Нарізаємо одну цибулину та натираємо дві моркви на терці. Обжарюємо на рослинній олії моркву, гриби та цибулю. На маленькому вогні до готовності приблизно сім-вісім хвилин. Добавляємо сіль, перець та улюблені спеції. Куряче філе вже відварене та охолоджене, і я його подрібнюю на волокна. Очищую варені яйця, готую інгредієнти. Тут у мене твердий натертий сир, відварені яйця, куряче філе та охолоджена суміш з грибів, моркви та цибулі. І формуємо салат. На дно тарілки я викладаю суміш з грибів, моркви та цибулі, перемазую все майонезом. Наступний шар – це відварене куряче філе, його також потрібно перемазати майонезом. Наступний шар – це натерті відварені яйця, знову ж таки перемазуємо майонезом. І завершуючий шар – це натертий твердий сир. Я рекомендую вам приготувати цей салат та дякую за перегляд. Всім смачного!